Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Овен. Цього дня ви відчуєте великий приплив сил та енергії. Завдяки цьому ви зможете реалізувати можливості появи ініціативи. Телець. Постійні сумніви у своїх рішеннях деякий час заважатимуть вам. Однак варто просто зачекати. Намагайтеся залишатися цілеспрямованим. Близнюки. Через надзвичайно велику кількість справ ви почуватиметеся втомленим і розбитим. Проте за певного чіткого плану вам вдасться виконати все якісно та вчасно. Рак. Потреба духовної гармонії змусить вас шукати шляхи для її досягнення. Наприклад, у цьому допоможе медитація. Лев. По вас дуже скучили рідні, тому не залишайте їх поза увагою. Завітайте до родичів додому або проведіть час в іншому місці. Діва. Емоційна чутливість у цей день переслідуватиме вас. Щоб не наламати дров, намагайтеся якнайменше спілкуватися з іншими людьми. Терези. Не намагайтеся щось пояснити людині, яка заздалегідь негативно налаштована. У вас нічого не вийде, але настрій ви зіпсуєте. Скорпіон. Знайдеться привід сильних негативних емоцій. Це можуть бути неприємні спогади з минулого або зустрічі з людиною, яка їх спровокує. Стрілець. День буде насиченим. На вас чекатимуть багато вражень, нові знайомства та зустрічі. Не бійтеся яскраво показати себе. Козеріг. У жодному разі, навіть незважаючи на великі проблеми, не здавайтеся. Досягти мети допоможе лише неабияка наполегливість. Водолій. Краще не тримайте претензії, які накопичилися всередині вас щодо інших людей. Скажіть їм про все прямо. Риби. Якщо хочете, щоб ваші плани та очікування насправді стали реальністю, нікому про них не розповідайте. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.